Сідай рівно.
12-річний Дмитро Марченко прийшов на чергове обстеження зором разом з мамою Юлею.
На окулярах з року і 10 місяців ми постійно проходимо лікування. Спочатку було кожні півроку, зараз ми проходимо кожні 3 місяці.
У лікарні лікується понад 10 років, розповідає пацієнт.
Я не можу побачити деякі вдалечині предмети або не можу прочитати деякі тексти здалеку без окулярів.
Хлопця готують до операції з застосуванням нового обладнання, каже мама хлопчика.
Сучасне обладнання – це дуже добре, якість, саме головне обслуговування, якість перевірки зору.
Це один із апаратів діагностики зору, яким відділення підсилили напередодні, каже його завідувачка Тетяна Євтушевська.
Виміряти рефракцію ока, тобто будову ока. Ми можемо знати, чи в дитини короткозорість, чи в дитини далекозорість, чи є в дитини астигматизм. Також в цьому апараті є додаткова опція – це вимірювання радіусу кривизни рогівки.
До появи цього приладу дітей доводилося обстежувати іншими методами, розповідає лікарка.
Були лінійки скіаскопічні, був офтальмоскоп зеркальний. Ми сиділи дітей на відстані 1 метру, наводили зеркальний офтальмоскоп, потрібна нам була настільна лампа. Але зараз це більш зручніше, більш комфортніше, дитині цікавіше, там картинка така є. Для дитини це більш динамічніше.
Та це не все оновлення, додає фахівчиня.
Це у нас і проєктор знаків новітній, і новий автокераторефрактометр, і комп'ютерний периметр, і нова щілина лампа, і безконтактний вимірювач очного тиску. Також це офтальмоскоп, ще один додатковий. Ми можемо більш швидше, по-перше, діагностувати. Менше ми направляємо, наприклад, якісь додаткові центри, там офтальмологічні, приватні, де на той момент було більш сучасніше обладнання, і ми маємо змогу більш точніше ставити діагноз.
Це обладнання дозволить медикам збільшити обсяги та якість допомоги. Його придбали планово, додає медичний директор Ігор Бессараб.
Офтальмологічне відділення ми підсилили обладнанням на суму порядку 2 мільйонів гривень. Це насамперед за рахунок надання нашою лікарнею платних послуг.
Торік у відділенні пролікувалося 1900 дітей, провели 500 операцій, каже завідувачка. А кількість пацієнтів із важкими патологіями зору зросла на 25%, додає Тетяна Євтушевська.
У нас збільшилось майже більше, ніж на 25%, це на 400 дітей. Тобто кількість і пролікованих пацієнтів, і кількість прооперованих пацієнтів з більш важкою патологією у нас теж збільшилась за останні 2 роки. Збільшилась кількість операцій з приводу косоокості. Дуже багато дітей, які повернулись з тих регіонів, що зараз окуповані, ті, що тікали, і в них пов'язана ця косоокість з психоемоціональним фактором, або травматичним фактором.
Також діагностичне відділення підсилили двома сучасними апаратами УЗД, розповідає його завідувачка Тетяна Клименко.
Дають нам якісну картинку зображення, що дозволяє нам виявити дуже складні патології, які бувають у дітей, в тому числі і новонароджених. Це самі такі складні випадки у нас бувають. Зображення приближено до комп'ютерної томографії, тобто і контурі, чіткість, більш масштабне зображення.
Відділення ультразвукової діагностики ми підсилили апаратурою на загальну вартість більше 12 мільйонів. Це були кошти НСЗУ, тобто те, що лікарня заробила, те, що НСЗУ заплатила кошти за проліковані випадки. І також були кошти місцевого бюджету.
Ще 16 мільйонів, каже Ігор Бессараб, Національна служба здоров'я України спрямувала на оснащення лікарні рентгенапаратом.
Ось у нас знаходиться коробочка, це від нового рентгенівського апарату. Тут знаходиться цифровий принтер для друку лазерної плівки.
Це обладнання зменшить променеве навантаження на дітей, каже рентгенолог Ігор Гривцов. Нині апарат готують до встановлення. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.